Всім вітання! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. У нас на продажу Fiat Fiorino, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року виготовлення. Має класний стан, приємний пробіг, сто п'ятдесят дві тисячі, класний, невеличкий, економний комерційний автомобіль. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Посилання буде в описі під цим відео, тому, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. Якщо будуть будь-які запитання, задавайте їх за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Зараз заведемо наш Fiorino. Автомобіль заводиться, працює без жодних зауважень. Ходова частина без зауважень. Все, в принципі, дуже добре. Що ми маємо? Є Bluetooth, там є ю ес бі, розеточка на дванадцять вольт, механіка п'ятиступка, кондиціонер, центральний замок, магнітола з Bluetooth. Тут у нас нічого немає, є мультикермо. Кермо, в принципі, в класному стані. Під кермом регулювання круїз-контролем, регулювання вугла наклону фар, протитуманні фари, різні налаштування, склопідіймачі на передні двері, електрорегулювання дзеркал. По салону до авто зауважень немає. чотирнадцяті колеса, класна гума, задні парктроніки присутні в даного авто. Тут також без зауважень. Комерційний автомобіль, є, може, невеличкі десь подряпини, але зовсім нічого критичного. Автомобіль в дуже-дуже доброму стані. Тут все супер, тут також все без зауважень. Зараз переміряємо наш Fiorino товщиноміром, подивимося на стан його лакофарбового покриття. Так, отже, дев'яносто п'ять, шістдесят шість, вісімдесят п'ять, сто сім, вісімдесят сім, дев'яносто один, сто сорок три, сто сорок три, двісті, двісті вісімдесят. Тут є невеличкий кусочок підшпакльовано. Було невеличке пошкодження на крилі, на арочці, ну, відповідно, перефарбовувалась вся деталь. Нічого критичного, вісімдесят два, шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят сім. Тут все в ідеалі. Тут також все добре, все рідне, все в оригіналі, немає ніяких зауважень. Є косметичне підфарбування, але то не критично. сто сім, сто сім, сто вісім, дев'яносто шість, дев'яносто один, сто чотири, сімдесят вісім, сімдесят вісім, дев'яносто сім. Отже, ще раз нагадаю, Fiat Fiorino, дві тисячі сімнадцятий рік, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, автомобіль в класному стані, є все необхідне. Кондиціонер, Bluetooth, магнітола, круїз-контроль, парктроніки. Автомобіль, в принципі, в дуже доброму стані, є одне підфарбування, це було пошкодження на крилі, відповідно, підфарбовувалась вся деталь разом. Отже, якщо вас цікавить даний автомобіль, будь ласка, всі деталі на нашому сайті AutoCars крапка ю а, підходьте, ознайомлюйтесь, буде прописаний ВІН-код, можна перевірити автомобіль без жодних проблем. Будуть детальні фото і тому подібне. Також підписуйтесь на наш Telegram, Instagram, там більш детальна інформація по всіх авто, які пропонуємо на продаж. Я дякую всім за увагу, гарного дня!